Я вже декілька днів хочу записати вам відповідь на запитання, які саме книги, але дивіться, я спершу хочу сказати, це не простий шлях, і він за одну книгу не змінить вашого ставлення взагалі до цього світу і вашого внутрішнього самопочуття. Тут в списку зараз книги, які я вам перечислю, є різна література, є мотиваційна, є фінансова грамотність, є езотерика і духовне вчення. Просто дивіться, коли вам пропонують курс і говорять, там за 30 днів ви станете іншою людиною, бла-бла-бла, вам просто узагальнюють інформацію з цих книг, тому що більшості людей просто впадло їх читати. Їм легше купити курс і отримати готову інформацію. Але в моєму випадку мені цікавіше самій пройти цю дорогу, прочитати першоджерела і зробити власні висновки. Значить, дивіться, почнемо з найпростішого, це книга Джон Кехо «Квантовий воїн». Узагальнено, це такий, як то сказати, плавний початок. Далі правило 10 разів більше. Наступна книга – це «Вчення Абрахама». Книга під знаком питання, тому що не кожен це зможе зрозуміти, але якщо зрозумієте, тоді я за вас рада. Наступна книга. Книга неограничених возможностей. Книга необмежених можливостей Пем Гроут. Далі наступна книга. «Магічна сила розуму» Джозеф Мерфі. Дуже відома людина в своїх колах, тому раджу ознайомитися. Наступна книга Луїзи Хейл «Зціли своє життя». Ця жінка, щоб ви зрозуміли досвід її життя, її відчим в 5 років її домагався, він її зґвалтував, потім в майбутньому вона захворіла на рак. Людина з таким життєвим досвідом розповідає і вчить вас, як самому себе зцілити внутрішньо. Наступна книга «Щаслива кишеня повна грошей». Тобто тут вже зовсім інша тема. Далі я рекомендую вам книгу «Іди туди, де складно». Дуже крута книжка. Мені дуже зайшла. Наступні дві книги – це «Фінансова грамотність», «Думай як мільйонер» Харв Екер і «Мій сусід мільйонер». Знаєте, ця інформація лишня не буде. Також розвиває ваш світогляд. Ще одну книгу – це «Голубі зони». Це книга про довголіття. Чому саме в певних зонах на нашій планеті люди живуть довше, чим в інших? Який спосіб життя вони ведуть? І взагалі, яка культура на цих територіях? Так що це все. Це не все насправді. І є набагато більше. Це останні. Я не згадувала тут трансферинг, я не згадувала тут селестинське пророцтво. Ці книжки ще глибші, вони набагато глибші. І кожного разу, коли ти читаєш цю книгу, ти Усвідомлюєш і чуєш для себе щось інше. Це дуже цікаво насправді. Скільки разів ви це не читаєте, кожного разу вже з деяким часом ви переосмислюєте. Але це набагато корисніше, чим дивитися серіали або осуджувати інших людей. Так що краще проводьте свій час корисно. Ну, не завжди так, звичайно, виходить, однак пробуйте.